Користь чи шкода мультивітамінів? В аптеках можна знайти вітамінно-мінеральні комплекси, в яких цинк, мідь, залізо представлені в несумісних формах. Ці елементи є антагоністами, тобто вони протидіять, блокують дію один одного. Це може призводити до зниження їх засвоєння організму. А кошти ви ж заплатили. Такі форми вітамінів, мінералів можуть бути протипоказані, наприклад, вагітним жінкам, але про це рідко згадують на етикет. І в результаті люди часто купують ці добавки, не задумуються про можливі ризики. В добавках також важливо розібратися, тому звертайтеся до консультанта. Насправді, збалансоване харчування є основою для підтримки здоров'я і енергійного життя. Правильний раціон багатий на різноманітні продукти, забезпечує організм всіма необхідними вітамінами, мінералами, білками, жирами, вуглеводами, мікро, макронутрієнтами у правильних співвідношеннях. Тому знову ж рекомендую звернутися до консультанта, щоб він збалансував ваше харчування.